Київ, Служба безпеки України. Вулиця Володимирська, тридцять три, тридцять п'ять. сьоме лютого дві тисячі тринадцятого року. Да. Вот милиционер переписывает содержание плакатов. Скажіть, а хто вас подвинув так от С Б У подалі?
А цей охрані.
Охранник?
Да, ну у нас бумаги зроблені на тридцять п'ятий. Казали, до старшої нашої підійшов, вона нас сюди повела.
Яким це вітром вас занесло до служби бандитів України?
Е, Ми сьогодні влаштовуємо акцію про- протесту проти корупції, проти, проти бандитах, е, бандитів в погонах. Е, Зокрема, це діючий співробітник С Б У Педан Олександр Григорович, майор служби С Б У. Е, На сьогоднішній день ми хочемо добитися, щоб повернули людям трудовий стаж. А, а мені, як співзасновниці, моє підприємство, яке рейдерським захватом захватили співробітники С Б У.
А звідки ви?
Володарськ- Волинський, Житомирська область.
О.
Я перепрошую, нас запрошують мене е, поспілкуватися в С Б У, це по боротьбі з корупцією.
Куди запрошують?
Е, Сюди, в С Б У, це питання.
Ні.
Е, Антонов запрошують поспілкуватися у приймальню по цьому питанню, по акції е, до С Б У.
Ну, після проведення акції, мабуть, ви поспілкуєтеся, я?
Ну, хочу, хочу, щоб зараз
Ви здайте офіційну бумагу і спілкуйтесь. Вони зараз будуть.
Стоять,
Да.
Під- підійти.
Ви дайте їм звернення. Да, ми з вами підемо.
Не, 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 все.
Е,
Нет, так съемка у нас не получается. Надо разрешение брать, у нас же режимное помещение. Сами понимаете. Никто. Не, не, журналистов, у нас для журналистов есть специальная пресс-центр. Вот с ними вы общаетесь. Я так понимаю, у девушки есть какие-то проблемы, в том числе и к нашему сотруднику. Мы готовы выслушать, рассмотреть.
Серйозна ж корупція. Чого добиваємося?
Що вернули нам трудовий стаж, бо ми працювали нелегально.
А чому С Б У в Києві?
А тому що тут а, працюють Педан Олександр Григорович, і от він власник там, хазяїн, типу, як вважається. Ось.
Зрозуміло. Не боїтесь, що вас арештовувати ще будуть, ні?
А ми все законно в нас.
Все законно, да?
Да.
Куди направляємося?
Е, В С Б У ми хочемо звернення передати, колективне звернення від людей і від себе про нашу проблему.
Зрозуміло.
Маєте на увазі чи прийом?
Я взагалі спілкуюся.
Будь ласка, доброго дня. Чи можу я передати звернення в приймальню зараз?
Приймальню, будь ласка, приймальна два шістнадцять. Заходите ліворуч, перший поворот ліворуч, там написано приймальня. Там
Йдемо в приймальню С Б У. Журналістам ще не можна ще
Ну, я тільки на камеру передати хотіла звернення і все.
Не надо, не надо. Лучше на улице, если хотите.
На камеру.
Яким чином?
Е, в приймальню.
Я не принимаю. Если у вас какие-то вопросы, я бы хотел бы с вами еще переговорить. Если у вас есть вопросы какие-то к нашим сотрудникам.
А не питання, письмові Письмову заяву я
Ну ви питайте, куди заяву здати письмово. Черговий
Вы
хочу хоч
питайте, де заяву.
просто хотите отдать или все, или хотите что-то
собі.
Да.
еще переговорить с нами?
Ми переговоримо, але спочатку заяву я хочу здати. Вот, я, я віддам.
Так вы успеете.
А, ви приймальню.
Вот приймальня, там все вы сдадите.
Здавайте.
Официально.
Ну, тут можна фотку зробити, да, що вона здає заяву?
Вам там поставят штамп. Да. Зарегистрируют. Здесь не надо, здесь не надо.
Ні, нельзя.
Вам дадут номер этого.
Я розумію, розумію, хорошо.
Да.
Давайте ми на вулиці почекаємо, бо тут не можна знімати фотку з мене.
Вы можете сделать копию.
Так, ви були, я бачу, в Службі безпеки України.
Так, мене запросили Балюк Борис Борисович і Антонов Константин. Константин. Е, Запросили поспілкуватися по нашій проблемі, по нашому питанню, по е, нелегальних працівниках і, по, зокрема, по Педану Олександру Григоровичу.
Так.
Мене вислухали. Е, е, письмову заяву так, прийняли колективну від людей, зареєстрували.
Письмову заяву прийняли у вас?
Е, все нормально.
Що ви очікуєте від цього, від цього візиту?
Е,
Будуть вжити заходи якісь чи не будуть?
Складно сказати. Вони сказали, повідомили мене про те, що якщо на них направлять це звернення, то вони будуть розглядати. Звичайно, вони виконуючі. А так, я нічого не можу сказати.
Як ви вважаєте, для них ваша проблема новина?
Ні.
Вы не хотели бы сказать пару слов об этой акции, которая проходит? Или об этом учреждении из трех букв?
Нет, это, это не мой, это не мой вопрос.
Да. А СБУ, как вы относитесь к этой организации?
Еще раз говорю, это не мой вопрос. Я на другой волне.
Ну, извините.
Всего доброго.
Жіночка, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про таку структуру, як СБУ? Вон люди стоять, бастують. Є там корупція, нема там корупції?
А що, а що? Ой, кошмар, а що, звісно, що непонятно, що є. Що твориться, а що, ж, ну, а що, що ж твориться таке, що не видно?
Вважаєте, що є?
Що є, що це саме, що все оттуда йде зверху. Звісно, вже немає сил це все терпіти, і, і така ця, ця влада, де вона на нашу голову взялась. Всіх питаєш, десять чоловік, їдеш в транспорті, ніхто не голосував, а де воно взялося, Бог його знає.
Угу.
Ну, мафія, що там говорити.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про структуру СБУ? Девушка, скажите, пожалуйста, что вы думаете о структуре СБУ?
Я не отсюда, ничего не думаю.
Жіночка, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про структуру СБУ?
Структуру С Б У.
Он люди стоять, бастують.
Ну, можна, це і правильно там. Вже треба порядки наводити.
Є в них корупція чи нема, як ви вважаєте?
О, корупції повно.
В СБУ корупція?
Ну, а що, нема? А фільми з чого, а фільми з чого беруться?
Та, мабуть, є.
Не з, не з життя, не, не з того, що про- произошло в прошлому году, в- чи два роки, три роки, п'ять років назад.
Ви київлянка?
Буває. Е, під Києвом недалеко.
Ви коли-небудь стикались з цією організацією? Можливо, ваші родичі, знайомі, друзі.
Ну, С Б У це, ну, так, щоб сильно, ні. Ну, те, що мене о- ограблювали, і потім під, відписочка мені приходила, що е, ви не, не в те місце е, е, обратилися, то да.
То є з них хоч якась користь для народу?
Користь. Ну, користь, звісно, є, але мал, маловато користі.
Ну, десь її можна руками потрогати цю користь. Бо щось ніхто знайти не може.
Ні, ну, да.
Конкретно якусь користь.
Ну, показухи багато, да. Те, що показують нам і, ну, обман є обман. Він, він кругом зараз процвітає, трудно війти в ритм такий нормальний життя. І до церкви пішли багато хто, но Щоб каялись, і навіть на тому, що вбивають од- друг друга, і то <laughs> немає, щоб покаяння було.
Дякую вам.
Ну, потрібно, ну, да.
Можна вас запитати? Скажіть свою думку про С Б У. А? Що ви можете сказати про С Б У? Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про нашу Службу безпеки України?
А зачем это?
Ну вот люди стоят, бастуют, возмущаются коррупцией в Службе безпеки України.
Я считаю, что все коррумпировано с ног до головы.
Вообще, э, думаете, это возможно, да?
Потому что э, вот я сейчас читаю не просто так, потому что у меня приватизированный объект а, в две тысячи седьмом году сейчас забирает э, и наезжает на меня прокуратура. Поэтому я считаю, что они с ног до головы все коррумпированы. Извините, до свидания.
Жіночка, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про цю акцію? Яка ваша думка?
Я взагалі не знаю, що це, перший раз бачу.
Да.
Да.
А що таке С Б У, вам відомо?
Через...
Що це за організація така?
Я відомо, відомо.
Е, Ми закінчуємо свою акцію. Ми вважаємо, що ми своєї мети досягли. Не знаємо, як далі буде. Ну, думаю,
А мета яка? Щоб розголос був?
мета, щоб люди побачили, що коїться в країні. Е, Що безцивілля таке. Ми хочемо добитися свої, добитися правди.
Будете вже закінчувати, да? Бо я бачу, що позамерзали.
Да, будемо закінчувати вже перша година дня, да.
Ну, акція пройшла тихо, мирно, ніхто вас не чіпав.
Ні, ніхто не чіпав, все тихо, мирно, спокійно.
Як шиномонтаж.